В цьому відео ми будемо подавати заявку про факт пошкодження або знищення об'єкту нерухомого майна. Заходимо в каталог послуг, єВідновлення, повідомити про пошкоджене майно. Подати повідомлення. Це треба зробити до того, як ви подасте на компенсацію. Перевіряємо дані заявника. ДІЯ автоматично пропонує вам вибрати об'єкт нерухомості, який є в списку. Якщо в списку немає, вам треба йти в ЦНАП. Оцінка збитків. Треба обрати, в якому стані нерухомість, повністю знищена або частково. В нашому випадку обираємо знищена повністю і визначаємо, скільки осіб постійно проживали на цьому житлі. Вводимо дані, тиснемо далі. Пошкоджене майно, опис пошкоджень. Тут ми описуємо, який тип пошкодження відбувся. Якщо у вас частковий, ви пишете, наприклад, згоріло перекриття, або згорів шифер, або вибило шибки, пошкодило двері, там пробиті стіни і ще якось. Я пишу, що квартира згоріла всередині і рухнули плити перекриття. Дату пошкодження, якщо ви точно не знаєте, пишіть приблизно. Якщо знаєте точно і ви знаходились на цей момент у будинку, то у вас є точні дані. І прикладаємо фотодокази. Краще обирайте формат JPEG. Файли повинні бути розміром до 5 МБ. Якщо файли більше, то їх треба буде стиснути за допомогою стискачів фото. Додаємо фото. Якщо ви знаходитесь, як у даному випадку, за кордоном, фото просто берете з відкритих джерел. Наприклад, я знаю, що той район міста повністю знищений, я обрав фото, де показаний цілком район, а не тільки будинок. Перевіряємо дані, тиснемо готово. Все.